Між різних військових новин, страшних і трагічних, проскакували ці привітання все ж таки з 8 березня, тому що, напевно, в нас десь на генетичному рівні закладено, що це день тюльпанів і весни, і краси. От такі ми українці. Війна, 8 березня. І люди продовжували вітати один одного, і було багато романтичних дописів, тому що жінки писали, що там «Ой, мій мені букет з фронту замовив, надіслав». І про те, що йдуть люди служити парами, тому що один пішов до лав ЗСУ, а другий, друга, або й другий записався також, тільки щоб бути разом. І ось тепер вони там в одному полку. Був також, пам'ятаю, 8 березня прийнятий закон про те, що можна побратися з військовим або військовою за їхньої відсутності. І я також подумала, було би добре, щоб і за згоди їхньої. А то <laughs> вертаєшся, а ти вже тебе побрано. Ось. І це якось трошки дало мені просвітлення. Так, хмари розійшлися, і написалася мені перша світла пісня. І зараз я її виконую. Тільки.